За корупцію – звільнення. Таке покарання чекає на керманичів обласного управління Держземагентства за незаконний розподіл землі. Їхню роботу гостро розкритикував очільник Черкащини Юрій Ткаченко. Усе через шквал скарг від черкащан. Тому губернатор і вимагає замінити увесь керівний склад обласного управління Держземагентства та реєстраційних служб. На все про все дає 2 тижні. Як посадовці самі не наведуть лад у земельній сфері, Юрій Ткаченко обіцяє звернутися до президента України.
Системно щомісяця надходять скарги. І причому по кожному району. Це вимога не тільки моя, це вимога громади, вимога людей. Для того, щоб сьогодні не маніпулювали якраз питанням, яке пов'язане із землею, все ж таки замінити в першу чергу самих керівників, тих, які безпосередньо приймали в цьому участь. І слідуюча моя вимога. Ті структури повинні на сьогоднішній день надавати послуги через центри надання адміністративних послуг.